Цього тижня в центрі Києва біля офісу «Нафтогазу» розгорнувся справжній бойовик. Це затримували голову правління цієї поважної компанії Євгена Бакуліна. Він один з фігурантів справи про корупцію. Йдеться про мільярдні розкрадання бюджетних коштів. Підозрюється також екс-міністр Ставицький, олігарх Курченко та інші. Перед арештом Бакуліну стало зле, але на інвалідному візку його все-таки посадили в машину. Наразі суд має вирішити: або арешт, або застава у півтора мільярди гривень. Всі деталі у Максима Крапівного.
Справи «Нафтогазу» запахли керосином. У п'ятницю зранку до центрального офісу могутньої компанії нагрянули з обшуком співробітники УБОЗу. В організації, що звикла до особливих привілеїв, почали вилучати документацію. Надвечір до будівлі підтяглися міліцейські бобіки та спецпризначенці з автоматами. Пройшла інформація, що затримують самого голову правління НАК «Нафтогаз України» Євгена Бакуліна. Під час арешту йому раптом стало зле. З приміщення керівника вивозять на візку. Поряд вже чергують швидкі. І кілька співробітників за підтримки депутата регіонала Сергія Кацуби наполягають на негайній госпіталізації. Але правоохоронці відтісняють групу підтримки. Вони садять Бакуліна у чорний мінівен без розпізнавальних знаків і стрімко рушають з місця. Голову правління та кількох інших посадовців НАК «Нафтогаз України» підозрюють у створенні корупційних схем та розкраданні бюджетних коштів.
Сума, яка е, на даний час апелює е, слідство, це близько чотирьох мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки.
Обшуки почалися у всіх, до кого потягнулися ниточки, зокрема в офісі та квартирах колишнього міністра палива та енергетики Едуарда Ставицького. У престижному столичному пасажі у колишнього урядовця аж три помешкання. За інформацією міністра внутрішніх справ Авакова, там знайшли сорок два кілограми золота, майже п'ять мільйонів доларів готівкою, мішечки з каменями, схожими на діаманти, і шістнадцять дорогих годинників.
Це є все золото в злитках, оце і оце, а це є дорогоцінності.
Звідки усе це? Спитати у Ставицького поки не можуть. Він нібито виїхав до Італії.
Генеральная прокуратура э, также отдельно занимается целым рядом эпизодов э, в этой преступной схеме, в том числе и взаимодействие с э, фирмами, так называемыми э, из пула господина Курченко.
Структури наймолодшого українського олігарха підозрюють у розкраданні майна державного підприємства «Укргазвидобування» за сприяння його посадовців. Але затримати Курченка правоохоронцям теж не вдалося. Він давно у Москві. Тож прокуратура оголосила його у розшук, а Ес Бе У затримала партнерів по бізнесу олігарха.
Арестован председатель правления Брокбизнесбанка и э, Проведены, проведены ряд задержаний э, других ответственных лиц за эти махинации.
Ем ве ес заявляє, що почало цілу низку гучних справ по корупції, не лише у газовій сфері. З обшуками прийшли, приміром, до екс-міністра Мінагрополітики Миколи Присяжнюка. Вилучили триста тисяч доларів, шістсот п'ятдесят тисяч гривень та кілька елітних годинників. А у першого заступника Державної ветеринарної та фітосанітарної служби Вадима Симонова знайшли майже два мільйона доларів і один мільйон гривень. Чи виллються ці обшуки у реальні судові слухання і вироки, наразі говорити зарано. Найближчим часом суд має обрати міру запобіжного заходу для керівника «Нафтогазу» Бакуліна. Якщо він вирішить співпрацювати зі слідством, на поверхню спливуть ще чимало прізвищ, як з попередньої, так і з нинішньої влади. Максим Крапівний, «Факти тижня».